Через потужні дощі у Львові триває підтоплення. Є місця, де вода сягає майже 3 метрів. Йдеться про нежитлові зони. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Він каже, що річка Зубра продовжує виходити з берегів. Існує загроза підтоплення частини Франківського, Сихівського і Залізничного районів. Мешканців просять перенести речі з підвалів у безпечне місце, а також відкотити автомобілі з підземних паркінгів і потенційно небезпечних ділянок. Міські служби працюють у посиленому режимі. Будьте обачні і бережіть себе, каже Андрій Садовий. Унаслідок опадів сталося часткове затоплення ділянок доріг у Львові і області, повідомили у патрульній поліції Львівщини. Там вийшли з берегів річки Щирка і річка Зубра, кажуть надзвичайники. Унаслідок цього у селах Скнилів, Зубра, Сокільники було підтоплено вулиці, автомобілі, житлові будинки, а також частину автодороги Львів-Пустомити-Меденичі. Рятувальники у селі Скнилів врятували 4 людей, з яких двоє – це діти. Допомогти довелося й двом собачкам. Пожежні відділення за допомогою мотопомпи проводять відкачування води на одній з електропідстанцій. Такий третій рівень небезпеки, червоний, кажуть синоптики, зберігатиметься до кінця доби 10 липня. Ми бачимо, що це наслідки кліматичної зміни. Ми чекаємо цього літа і на величезну спеку, яка вже до низки регіонів прийшла, і про ось такі шалені дощі, коли вони тривають добами. І, звісно, ні перше, ні друге не є корисним для природи, ні перше, ні друге точно не впливає на нас позитивно, коли ми говоримо або про дощі, і ось таку холодну погоду влітку, або про величезну спеку, яка теж давить на нервову, серцево-судинну системи. І це вкотре означає, що треба берегтися, пильнувати також за прогнозом погоди, допомагати тим, хто цього потребує. Ну і зрештою це черговий виклик для українських міст і сіл для того, аби покращувати усі системи, які можуть допомогти під час ось такої негоди. Цієї ночі Російська Федерація запустила 397 шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів. Також країна-окупантка використала 8 балістичних ракет «Іскандер-М», 6 крилатих ракет Х-10, 4 зенітні керовані ракети С-300. Основний напрямок удару – столиця України, місто Київ. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 10 ранку протиповітряна оборона збила 178 засобів повітряного нападу противника. Це 164 ворожі шахеди, 8 балістичних ракет «Іскандер-М», 6 крилатих ракет Х-101. Крім того, 204 дрони і ракети локаційно втрачені або подавлені радіоелектронною боротьбою. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 8 локаціях, 33 ударних безпілотники, а також падіння збитих на 23 локаціях. Ворог бив по столиці. Наслідки атаки зафіксували у 6 районах Києва. Горіли житлові будинки, авто, складські приміщення, офісні і нежитлові споруди. На жаль, йдеться також про загиблих. Кількість постраждалих продовжує збільшуватися. За попередньою інформацією, 16 людей зазнали травм унаслідок атаки. 9 із них медики госпіталізували, іншим надали допомогу на місці або амбулаторно. У Шевченківському районі уламки дрону впали на дах житлового будинку і поблизу АЗС. У Дарницькому районі уламки впали у дворі житлового будинку. У Солом'янському сталося загоряння даху нежитлової будівлі. В Голосіївському спалахнула вантажівка, у Подільському уламки впали на території нежитлової забудови. Усі служби працюють у посиленому режимі. До ліквідації наслідків залучено близько 400 рятувальників і 90 одиниць техніки, піротехніки, які обстежують території на наявність вибухонебезпечних предметів.
Слідуємо найближче укриття.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що у Подільському районі загинули дві жінки: 68-річна мешканка столиці і 22-річна капрал поліції, співробітниця поліції метрополітену. На Київщині унаслідок російських ударів є постраждалі, виникли пожежі. У Фастівському, Броварському, Бориспільському і Вишгородському районах пошкоджені приватний житловий сектор, гаражі, господарчі будинки та 23 автомобілі. Рятувальники ДСНС ліквідували пожежі. В Обухівському і Броварському районах надали меддопомогу двом постраждалим громадянам. Ну і також до інших наслідків цієї терористичної атаки, адже саме через неї у Києві погіршилася якість повітря. Це дані із сервісу Save EcoBot. Індекс якості повітря подекуди сягає 156, коли норма до 50. Вранці кияни і гості міста просили не відчиняти вікон для того, аби той весь дим вийшов і не завдав шкоди в українських домівках. Ну, ми бачимо, як виглядають ось ці наслідки терористичної атаки від ворога. Це вкотре нам нагадування про те, що треба берегтися, переходити в укриття, пильнувати себе і своїх рідних.
Далі ми з вами ближче до фронту переходимо. Загалом упродовж доби зафіксовано 201 бойове зіткнення. Напередодні ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 5 ракетних ударів 14 ракетами і 74 авіаудари, зокрема скинув 122 керовані бомби. Крім цього, здійснив понад 5 тисяч обстрілів, з них 113 із реактивних систем залпового вогню і залучив для ураження понад 4 тисячі дронів камікадзе. На північно-слобожанському і Курському напрямках за добу відбулося 14 боєзіткнень. Ворог завдав 7 авіаційних ударів, загалом скинув 12 керованих авіаційних бомб і здійснив 281 артилерійський обстріл, зокрема 3 із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку агресор 13 разів штурмував позиції наших захисників. На Куп'янському відбулося 6 атак окупантів. На Лиманщині ворог атакував 30 разів. На Сіверському напрямку упродовж доби ворог здійснив 7 атак на позиції наших підрозділів. На Краматорщині зафіксовано 4 бойові зіткнення. На Торецькому напрямку ворог здійснив 8 атак. Найважчою ситуація залишається на Покровщині. Там наші захисники зупинили 61 наступальну дію агресора у районах 22 населених пунктів. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 29 атак на позиції наших військ. На Оріхівському наші оборонці успішно відбили одну ворожу атаку. На Придніпровському напрямку ворог 9 разів без успіху намагався просуватися до укріплень наших оборонців у бік населеного пункту Придніпровське. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 13 районів зосередження особового складу та техніки, 2 пункти управління безпілотними літальними апаратами та 2 командно-спостережних пункти російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 920 осіб. Також українські воїни знешкодили 11 танків, 3 бойові броньовані машини, 38 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 324 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, 6 ракет та 81 одиницю автомобільної техніки окупантів.